Доброго всім дня! З вами Ольга. Сьогодні отримали першу партію укорінених живців, з якими будемо працювати на наступному сезон. Зараз повинімаю з ящиків і покажу, які сорти ми будемо мати. Так, і так подивимось, що ми отримали. Так, це серія Mini Famous Uno Double Lovetastic. Зараз поставлю вам фото, щоб ви бачили, які вони. І хочу вас запевнити, що я бачила ці сорти на виставці, і це щось дуже-дуже гарне. Ніякі фотографії не показують справжній колір, який є. Дуже потужна серія. Оце ще так, це Uno Pinktastic, теж махрова. У них різний відтінок, але і та, і та дуже потужні, дуже-дуже гарні. Так, це наступна, це так, теж серія Mini Famous Neo Double Dark Red. Це махровий червоний, не коричневий, не кирпичний, а такий червоний гарнющий сорт. І теж дуже гарні підвіси з нього. Так, і це у нас Neo Double Yellow. Це новий сорт, жовтий. Ось такий череночок у нього. І це дуже гарний жовтий, жовта калібрахоа. Оце такі махрові, які ми сьогодні отримали. Зараз покажу, що ще. Так, зараз подивимося, що ще отримали. Так, отримали Neo Mango. Дуже гарнющий сорт. Так, оцей сорт взагалі він в топі Бакарі. Так, ще один теж дуже-дуже гарний сорт Orange плюс Red. Теж такі потужні. Потужні, сподобалися вони мені. Такі кольори, яких майже немає на, на ринку.
Також є два дуже цікавих червоних сорта Neo Firestorm і так Uno Red. У них різний відтінок, і той, і той гарні. У мене буде в наступному році достатньо червоних сортів. Дуже сподобалося, бачила така потужні підвіси. Оце те, що шукаю дуже давно, щоб не було якесь там невелике, середнє, а щоб дуже гарні були. Так що оце частина тих калібраху, що будуть, буде на наступний сезон. Дивлюсь, що можна буде вже дещо і черенкувати скоро, буду пересаджувати. І деякі навіть великі. Тому багато яких маленьких, але є і великі. Так, це ось отакий. Це трошечки зачекаємо. Але будемо черенкувати. І в цьому році буду виставляти сорта по мірі того, як ми їх отримуємо. Бо дуже складно, дуже часто мені складно, бо замовляю сорта, деякі отримую рано, а деякі отримую навіть у кінці лютого. Я вже минулого разу казала, що один сорт взагалі я отримала в квітні, хоча замовляла на кінець листопада. Тому ті сорта, що вже ми отримали, будуть на сайті, а ті сорта, які ще не маємо, будуть просто написано в очікуванні. І якщо зробили замовлення, то ті сорта, яких немає, якщо на той момент, коли вам будуть висилати, будемо питати, якщо вони вже є в наявності, то можна буде дозамовити. Вирішила, що так буде краще, бо морально дуже важко, коли ось не по моїй провині, але чогось немає. І перед кожним треба вибачатися, розповідати, що от немає. Так буде легше, я гадаю. Шукаю найкращі форми, як можна працювати з живцями. Ну, маю надію, що може трохи буде легше в цьому році. Але почнемо так дуже рано в цьому році продавати, бо багато хто питає, щоб раніше мати можливість черенкувати. Тому як тільки будуть уже в наявності, то будуть на сайті.
Так, ще в цьому році я придбала дуже цікаву серію Альптунію. І хочу пояснити, чому. У мене в минулому році був Glacier Sky, льодове небо. Він саме належить до цієї серії. І дуже він мене здивував, бо дуже потужний, по-перше, дуже здоровий. І ось зараз вже середина листопада, і він досі у нас на дворі стоїть. Вже були приморозки, може, вже не такий гарний, як літом, але досі він живий. Тому от я завжди шукаю таку серію, щоб була дуже непримхлива і щоб можна було висаджувати куди завгодно. І тому вирішила спробувати саме цю серію, що воно буде. Бо дуже мене дивують картинки, коли я бачу от за кордоном, на вікнах, на балконах такі гарні петунії. І завжди думаю, люди мало за ними доглядають, а вони такі, такі красуні. І от хочу знайти щось таке, щоб було справді непримхливо для тих людей, кому, у кого немає дуже багато часу доглядати. От є серія Віста, але в неї не такі кольори. Вона дуже гарна, подобається, але хочеться щось ще. І ось придбала ще чотири, чотири кольори цієї ж серії. Так, тут у нас жовта з темним центром. Подивимось в наступному році, як, які вони будуть. Потім Red Velvet. Теж шукаю потужну червону. Мені із всіх червоних петуній найбільше подобається сюрприз Red, а хочу іще. Оце з червоними у людей завжди проблеми. Всі мене питають, яка червона найкраща. Бо багато інших сортів гарних, а от червоні вони завжди менше інших. От шукаю. Може, повезе, і цей сорт буде гарний. Так, це Альпетунія Бургунді Скай. Це теж зоряний сорт. І подивимося, який він буде. Він прийшов такий полусухий, треба поливати буде.
Одна касета суха. Так що зараз закінчу відео і буду поливати. І ще цю я бачила, дуже потужна Альптунія Hot Pink. У нього, у неї не такий колір, як Hot Pink сурфиния. Трошки інший, але теж дуже яскравий. І як тут видно, що вона так буде потужна. Бо видно, що дуже си-, велика сила зросту. Ще в минулому році мені сподобалась серія Фемус і придбала ще Фемус Априкот такого помаранчевого кольору. Він змінює кольор, у нього там різні будуть. Він такий жовтий, трошки рожевий, помаранчевий, персиковий, ну тут такі різні. Теж дуже яскравий. І вже прийшов перший сорт сюрпризу, це кардинал. Кардинал я вже мала у двадцятому році, потім вже не, не було у мене. Показувала, як він ріс. У нього дуже багато паганів і дуже яскравий такий сорт бургунді, такий насичений-насичений. І дуже багато квітів було. Цей сорт у мене продався у двадцятому році. Ну, так швидко, що майже я його не, і не знімала. Особливо він дуже гарний з бакопою, коли його комбінуєш, це щось супер. Ось такі кольори. Отак отримали перші касети. Через тиждень буде наступна партія, і ось так будемо потроху отримувати. Все разом ніколи не отримуємо. Я про це казала. Це завжди так. Це важко, але буває таке, що приходиться їхати за двома касетами. Так що набираємось терпіння, час ще є. І будемо вирощувати, будемо знову починати сезон. І будемо сподіватися, що все буде добре. До сезону вже готові, все є. Є і субстрат, всі касети, піддони, добрива, хімія, все є, все є. Е, тільки потрібно світло. У нас були недавно відключення знову. Ну, ми підготувалися. У нас є і безперебійники, і є акумулятори потужні, і є генератор. Ну, не дуже зручно і дорого з цим працювати, але все ж таки прийдеться. Ну, не здавай, не здаємося і всього вам найкращого. До нових зустрічей!